Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю вас. Вітаю.
Пане Юрію, і ось ця історія, я розумію, що з неї можна е, ну, зробити висновок для подібного, тобто в дуже наближених населених пунктах до е, лінії зіткнення, але для Херсонщини, мабуть, навіть ну, не, не ті прямо на околиці, якого, яких пролягає фронт, а й навіть трішки далі, вони постійно під прицілом, над ними постійно є ось ці дрони. І будь-які ну, надання медичної допомоги, якісь комунальні зусилля, вони от е, під прицілом. А як це відбувається? Як відбуваються евакуації, якщо це необхідне?
Ну, на жаль, у нас це не перший випадок. У нас і до цього ворог обстрілював, в тому числі відпрацьовували з дронів е- і автомобілі швидкої допомоги, автомобілі ремонтних служб, енергетичних компаній, комунальних служб. Щодо останньої події, там є невелике уточнення. На жаль, фельдшер так само е- вона постраждала, вона пізніше звернулася до медзакладу, е- контузії. Ну, на жаль, так само вона вважається постраждалою. Взагалі, завчора, на жаль, у нас одна людина загинула внаслідок ворожої активності і ще троє отримало поранення. Станом на зараз маємо двох поранених, які звернулися до медичних закладів. Обстріли не зупиняються, в тому числі по Херсону. Сьогодні декілька обстрілів вже було, в тому числі знов ворог використовував артилерію, ер ес зе ве.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от в цих екстрених службах зараз є кому працювати на Херсонщині? Тому що удари постійні, люди страждають постійно, ризик величезний, ну фактично вони на передовій, і, але їхні е, зусилля, їхні послуги, їхня допомога потрібні завжди.
Звичайно, є кому працювати і працюють, і це, ну, ми постійно це говоримо, що це справжні герої, тому що вони в зоні ризику, особливо екіпажі швидкої допомоги. Вони чудово розуміють, чудово знають російську терористичну тактику, наносити один удар, почекати, коли приїхали Де Ес Ен Ес, поліція, коли приїхали швидка допомога, потім знов накривати локацію повторним вогнем. Uh-huh. На жаль, це їх звичайна практика, і вони зараз її застосували не тільки на нашій території, а й тимчасово окупованій в один з населених пунктів Чулаківської громади. Вони спочатку відкрили раз вогонь, почекали, а потім повторно, коли було скупчення, і, на жаль, там маємо велику кількість постраждалих. Зараз кількість уточнюється, знаємо точно, що є там і важкі. Російська пропаганда намагається зараз зробити скажімо так, ну, вони роблять заяву, що це звичайна робота зе ес у, вони вже нібито навіть називають систему озброєння, західного озброєння, звичайно, яке було застосовано. Причому жодного от фотофіксації, відеофіксації безпосередньо от після а, цієї події, на місце події, вилучення осколків, уламків, вибачте, нічого немає.
Угу.
Тобто вони спочатку це приїхали їхні знімальні групи, навіть трохи раніше, ніж медична допомога почала надаватися людям, а потім їхні військові, вони закрили всю територію, а вже після цього пішли заяви, що ви знайшли там уламки такої-то системи озброєння, такої-то системи озброєння.
Угу.
Ну, тобто класична російська провокація.
Угу. Пане Юрію, додам трішки інформації загалом, що є у звітах про е, ситуацію на Херсонщині. За минулу добу окупанти атакували шістнадцять населених пунктів та обласну столицю Херсон. У Дудчанах на власному подвір'ї загинула шістдесятиоднорічна жінка. Також росіяни обстріляли із артилерії Білозерку. Постраждали двоє чоловіків сімдесяти та вісімдесяти років. У них численні уламкові поранення, мінно-вибухові травми та контузії. Стан в обох тяжкий. Їх доправили до лікарні. Загалом пошкоджено тринадцять приватних будинків та автомобілі. Нацполіція підсумувала, Росія за минулу добу атакувала Херсонщину з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків та безпілотної авіації. Я хотів би запитати у вас про те, які частини області найбільш загрожені на поточний момент, яка ситуація, власне, із Херсоном, чи він є під прицілом росіян?
двадцять-двадцять п'ять кілометрів – це найбільш, скажімо, територія, там, де ворог має можливість застосовувати найбільшу кількість і видів озброєння, і по кількості озброєння. І, відповідно, повністю Херсон і Чорнобаївка, вони входять в цю зону, там, де ворог має можливість використовувати навіть іноді і танки при наведенні. Не кажучи вже про дрони, про мінометні системи, ер ес зе ве, артилерію і інші. І Бериславський район, і Херсонський, і Херсонський район одна і та ж сама ситуація. По Бериславському району навіть, напевно, все ж таки важча ситуація і в самому місті Берислав, тому що там значно більше ворог використовує важкі авіабомби керовані. Там дуже багато вже в місті зруйнованих будинків або пошкоджених, їх навіть більше від, ну, пропорційно, ніж в Херсоні.
А що тоді відбувається із людьми, які жили у цих будинках? Чи там і так не дуже багато лишилося населення?
двадцять п'ять-тридцять відсотків населення так приблизно там залишається. В, в, переважно це в районах міста, які подалі від Дніпра, все ж таки, тому що ну, там, там, де поруч Дніпро, там насправді крізь людей немає, тому що ну, Дніпро – це наша сіра зона.
Угу. Угу.
З нашого боку нуль, це якраз от початок Дніпра, а там за Дніпром вже ж ворог. Тому, звичайно, люди намагаються триматись подалі. Але є населені пункти, є відео, воно в загальному доступі, як люди взагалі, знаєте, нібито і немає ніякої війни, немає ніякого ворога, вони на городах собі працюють безпосередньо на Дніпрі, коли, ну, це наші люди. Це не дуже добре, тому що це ризики для життя, я ще раз кажу, для росіян взагалі чи там червоних ліній немає.
Угу.
Тобто вони дрон запустили, вони не знайшли ніякої цілі, вони його відправляють просто по людям, які можуть просто працювати на городі.
Угу. Пане Юрію, і тоді буквально кілька слів, останні хвилини нашого спілкування сьогоднішнього. Скажіть, будь ласка, а як виглядає зараз російська політика управлінська на тимчасово непідконтрольних територіях?
Ви знаєте, зараз закінчується в них період, коли вони намагалися підкупати населення. Ми бачимо, що все більше проблем, реальних і великих проблем в управлінні територіями. Вони мають, у них там шалена заборгованість по виплати заробітної плати в ту навіть бюджетну сферу, яку вони в лапках бюджетну сферу, да, яку вони там створили, це органи керування та в інші там комунальні підприємства, які займаються е, в залежності від, від занять. Є проблеми великі гуманітарні насправді, тому що значно зменшилась гуманітарна підтримка населення, і навіть вона і була не дуже сильна насправді, але вони її використовували більше як пропаганда, тому все ж таки щось завозили. Крім того, вони закріпили декілька російських регіонів як підшефних над нашою територією, які там час від часу щось відправляли.
Угу.
Зараз цього практично вже немає. З медичною сферою дуже великі проблеми, працювати взагалі ну, практично немає спеціалістів. Ті, хто працюють, які приїжджають з Російської Федерації, вони відмовляються потім залишатися, вони декілька місяців відпрацювали, повернулися додому.
Угу.
В комунальна сфера постійне відключення електроенергії в більшості населених пунктів, так звані планові аварі... ремонтно-аварійні роботи.
Угу.
Насправді спеціалістів не вистачає, інфраструктура ну, вона просто руйнується. Саме тому все більше і більше таких відключень. Мова не в тому, що в них недостатня генерація, а в тому, що вони не доглядали за інфраструктурою, не обслуговували і зараз мають відповідний результат.
Угу.